Обстріли відбувалися на протязі всього опалювального сезону, просто наслідки, які були, були значно меншими. Але якщо говорити про те, що було до цього, то перша – це у нас припинила роботу Курахівська станція, яка знаходиться десять кілометрів від лінії фронту. Її просто забомбили кабами, і вона більше не може працювати. А, і там, як тільки включається труба, починає диміти, відразу прилітає. А в лютому, не знаю, пам'ятаєте чи ні, були обстріли станції в Дніпропетровській області, і там ми втратили дуже багато трансформаторів, які там обмежують видачу електроенергії в мережу. А якщо говорити про двадцять друге березня, то тут, на жаль, дві станції, найбільші станції, отримали найбільші, напевно, ушкодження за всю війну. На кожну станцію прилетіло вісім ракет. Причому на відміну від минулих періодів, минулої зими, точність ракет вражає, там розбіг метр. Якщо раніше це було там сто метрів, двісті, триста, зараз це просто прилітає метр на метр. І, на жаль, не, не вдалося збити ці ракети, і наслідки просто колосальні. Там, ну, поле чисте, немає, немає дахів, немає обладнання, вижжена земля, то що називається. Ми втратили п'ятдесят відсотків доступної потужності, це один гігават, і це, по суті, маневрені блоки, які забезпечують покриття пікових і півпікових навантажень. А, причому найгірша ситуація в тому, що були знищені дві третини відновлених блоків, які ми відновили з минулої зими. Ми десять блоків відновили, і дві третини знищені. Якщо ми раніше говорили про пошкодження, то зараз ми говоримо про слово знищення, і це не перебільшення, тому що деякі блоки у нас знищені на, ну, повністю, а рівень пошкоджень п'ятдесят плюс. Не двадцять-тридцять відсотків, п'ятдесят плюс. Причому пошкоджене найбільш важливе обладнання, яке виготовляється там не, не день, не тиждень, а роками. Збитки ви питали, от минулу, минулу зиму ми відновили за сто десять мільйонів доларів десять блоків. Зараз ми швидко порахували, там ще потрібно розібрати всі завали, вже двісті мільйонів доларів лише щодо такого, ну, очевидного видного обладнання, яке пошкоджене і не підлягає відновленню.
А скажіть, вибачте, що я вас перебив, оце обладнання, його ж за кордону треба замовляти, та?
І,
І це м, вимагає часу, не знаю, виробити його, доставити, чи це країни Євросоюзу, чи Японія, я не знаю, звідки воно йде.
і, і так, і так. У нас трансформатори виготовляє Запорізький трансформаторний завод, генератори виробляє Тратяжмаш з Харкова.
Турбоатом, ну, в минулому Турбоатом, зараз по-іншому називається, виготовляє турбіни, машини силові, да? Але ж тут питання, Харків зараз не працює, тому може він виготовить чи ні, там світла просто банально немає зараз. А запорізький трансформатор він виготовляє, він виготовляє ту номенклатуру, яку ми потрібно маємо поставити. Іноземці виготовляють, але на замовлення це для них не типова номенклатура, тому що навіть по трансформаторам клас напруги у нас сімсот п'ятдесят, триста тридцять, сто десять, ну такі кроки, а у них чотириста, двісті. Тобто це, ну, прийти, будь ласка, зробіть, зробимо, але це буде вимагати часу і значно більше, ніж це зробить Запоріжтрансформатор. Тому, звичайно, потрібно завантажувати українські підприємства. Це, це пріоритет. Не все вони можуть встигнути виготовити, або ж з точки зору черги, яка є на інші компанії, ми ж не єдині, які постраждали, або ж просто з точки зору наявності людей і часу для роботи. Запоріжжя, там кількість тривог протягом дня більше, ніж робочий час вони е, можуть працювати. Тому ці обмеження є, а, і це потрібно враховувати. А так, джі і, Siemens, ей бі бі, Hitachi і інші компанії, вони залюбки виготовлять, якщо ми заплатимо їм гроші.